Бажаю міцного козацького. Друзі, сьогодні сикунів і ухилянтів не буду трогати. Не маю ні часу, ні бажання. Да? Ну, нагадаю на всякий випадок, що у нас офіційні сикуни і ухилянти — це правоохоронці, державні службовці, спецброніровані, блін, і інше лайно, яке отримало бронь від зграйки шахраїв і таких самих сикунів і ухилянтів. Це щоб не було ні в кого ілюзій. Ухилянтами цивільних осіб, яких ви на вулиці ловите, да, не можна називати. В законі про мобілізацію чітко вказано, хто має йти служити. Поэтому читаємо, да? Держслужбовці, природоохоронці, ці мусорішки з железнодорожними жезлами, 5% поліції, 95 мусоров. Ну ладно, ми до вас вернемося. Стосовно самої ситуації на фронті. Дивіться, по часіку там нормальні казаки, 93, 24, там пацани стоять, нормально вперлися, дають піздюлей. По Торецьку теж потужні підрозділи стоять. Козаки, ви ж знаєте, що там працює і Азов, і 53-ка, це ніяка не таємна інформація, і в інтернеті там куча інтерв'ю і всього іншого. Там, ну, там складно штурмаки, блядь, і на колесах, і на мопедах. Ну, пацани вперлися, нормально їбошаться. А сама складна ситуація на, скажімо так, Покровсько-Вугледарський, Новосілковський, я би так його назвав, напрямок. Там одної причини її не існує, в тому, що ворог десь пролазить, ну як ворог, підари. Є, ми в полосі багатьох бригад працюємо, то я можу з власного досвіду сказати, з тої інформації, що безпосередньо отримую, що якби всі такі бригади були в нас одинакові, ніяких би просувань у підарів не було. На жаль, є бригади, де є управління, де є взаємодія чітка, то красавчики. Дуже слабенький рівень оцих нових новостворених 140 150, ну об'єктивно, да. Деякі там вирівнюються, але це ціною втрати і всього такого. Дурнуваті рішення, да, замість того, щоб поповнювати старі бригади, створювати купу нових. Ну, я розумію, що створення одної бригади 20 мільярдів, в першу чергу це бабки, але це на карті Deep State відображається потім в дуже негарних речах. Стосовно військових рішень, саме по ТГР Велика Новосілка, сюди Покровськ, Вугледар, рішення приймається і дійсно рішення військового характеру. З фортифікаціями лайно повне, але за це будуть ще розборки і винні в розкраданні, в першу чергу ця мерзота, блядь, Кириленко, Синєгубов, ці запорожські, вони будуть сидіти. Вони не одні крали гроші, вони шайка і лейки розкрадали.
Це стосовно того, що відбувається на фронті. Повірте, з тими силами і засобами, що ми маємо, да, то підрозділи роблять дива, і у кожного дива є прізвище, ім'я по батькові, особливо в піхоти, яка сидить в посадках. І це не 3, не 5 днів, а буває і 30, 40, сука, і вдумайтесь, і по 50 суток. Ну і в якості нагороди приїжджає аудит і висчитує і потім із винагороди військовослужбовців іще не у всіх, но є таке, да, заробітну плату. Ну, це в якості нагород. Збільшення винагороди заробітних плат для військовослужбовців немає. Мусора, прокурори, держслужбовці, Верховна Рада, блядь. Короче, хто угодно, той, хто не приймає участь у безпосередній захисті батьківщини, ті отримують підвищення заробітних плат. Той, хто безпосередньо ризикує своє життя, віддає його, у того, наоборот, зменшення заробітних плат. Це по факту об'єктивно. Ну, от все, що потрібно розуміти. Ну, і як вишенька на торті, я вже говорив і скажу, друзі, нам би дочекатися, дай Бог, наступних виборів, привести до влади українців-патріотів, тому що оця градка, блядь, це от Степан Хмара, блядь, дійсно правильні слова говорив, що це, блядь, жахіття, це дійсно такого, блядь, жахіття не було. Це, блядь, колаборанти, вата, блін, там і хто угодно. Їх там, ну, є назви для них немає правильної. Тому на наступних виборах маємо обрати до влади не Петю, не Вову, не Яників, блін, а дійсно українців-патріотів. І не розказуйте мені, що нема з кого обирати. Завжди є. Але застерігаю, сьогодні мали відбутись вибори в антикорупційну раду. Я там просив своїх підписників проголосувати за Сашу Геращенка, це мій товариш, да, і там ще дві людини з ним. Уже положили сайт. Це говорить тільки те, що оця шляпа Умєров, да, мішок з говном, своєю зграєю, положили умышленно, да, вибори до антикорупційної ради, тому що вони своїх не змогли пропхнути, бо голосує народ. І ви красавчики. Ну а так, казацтво. Ситуація є, яка є, і повірте, сили і підрозділи, які знаходяться на напрямку, є проблеми в управлінні, є проблеми по бригадам, але на фронті знаходяться найкращі, і ми і їдемо, да, на найкращих. Їдемо на найкращих. На жаль, і втрачаємо найкращих. Але поки є найкраще, да, буде і була і буде наша держава існувати. Зараз тяжкий момент, але його потрібно пережити. Нам потрібно прибрати від влади оцю мерзоту, да, проросійське біосміття. Тимчук Дмитро, якого вбили, сказав пророчні слова. До влади в Україні прийде реванш антимайдану. Агенти ГУР, агенти ФСБ назвуться патріотами і будуть сажати в тюрми настоящих патріотів. Сидить в тюрмі Рома Червінський, Рома Дудін, багато інших патріотів. Так Уже це є у нас. Але нам в силах все це змінити. І тільки разом. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. І нікого не бійтесь, кого ви боїтеся? Сука, якісь котів з помийки, блядь, хламідії оцих з мордою проходимцем, хряка жирного. Ви що, українці? І не бійтесь мусоров і ТЦКшника, ви ж не терпіли. Це в антизаконний спосіб проводиться. В законі про мобілізацію ніде не вказано, що ловить людей на вулицях. Це протизаконно і за це буде покарання. Будьте мужніми і пишайтеся тим, що ви є українці. Ну, а так всіх обняв, все буде Україна. Слава нації!